Ми випивали горілку, ну, з товаришами, і один із наших товаришів Олександр почав, ну, говорити, якби, ну, в мою сторону неприємні слова.
У вас стався конфлікт.
Так. Я йому сказав, що він зараз получить по лицу, він мене ще раз назвав і сказав, що типу, він мені сам дасть. І піднявся, щоб типу, до мене, ну, якби, почав мене за грудку брати.
Угу.
Я просто дав йому в обличчя, він присів на сраку.
В обличчя як ти йому дав?
З правої руки в скулу.
Кулаком?
Взяв на руки його і виніс на лестничну площадку між третім і четвертим етажом.
Нами оперативно встановлено та затримано особу, підозрювану у заподіянні умисних тілесних ушкоджень, що спричинили смерть мешканцю Київського району. Зловмисником виявився 31-річний містянин. Фігурант у скоєному зізнався, його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили чоловіку про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Тривають слідчі дії.